Малята, хтось зачаклував усі картинки. Допоможіть повернути їм гарний яскравий колір. Для цього потрібно правильно утворити нове слово, використовуючи підказки. Перше слово шапка з вовни. Яка? Як ви думаєте, як сказати? Шапка з вовни? Вовняна. Ось вона яка гарна. Наступна шуба з хутра. Яка? Малята, подумайте. Шуба хутряна, молодці. Сукня з бавовни. Сукня, діти, бавовняна. А це гірка з льоду. Як же сказати, яка це гірка? Льодяна гірка. Гілка сосни яка? Гілка соснова. Куля зі скла. Яка це куля? Куля скляна. Стрічка з шовку яка? Стрічка шовкова. Коробка з картону. Яка коробка? Ну, звичайно, правильно, коробка картонна. Каблучка з золота яка? Каблучка золота.
Хата з дерева яка? Хата дерев'яна. Молодці, малята, ви впоралися з усіма завданнями.